Добрий день! Мене звати Катерина Стромило, я молодша науковиця Гадяцького історико-краєзнавчого музею. І зараз ми з вами знаходимося в кімнаті етнографії. Перед вами просто гарна, унікальна, можна сказати, колекція гадяцьких сорочок, з-поміж яких, безумовно, увагу неабияку привертає ось ця сорочка, вишита темно-синім кольором, кольором індиго. Варто зауважити, що традиція і технологія вишивки сорочки на Гадяччині внесена до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Варто зауважувати також, що ось, власне, завдяки оцьому темно-синьому кольору неабиякої популярності набула наша гадяцька сорочка. Тому що барвник індиго, який фактично у нас не росте, і такий темно-синій колір нічого іншого не давало на місцевому матеріалі, привозили на гадяцькі базари єврейські купці аж із Індії. З огляду на те, який довгий шлях долав цей барвник або фарбована уже нитка, від того не всі могли їх дозволити собі придбати, адже це було недешево. Вишивалися такі сорочки, крім того, що, власне, таким кольором, могли ще вишивати їх і охристими відтінками, тобто ниткою, фарбованою на місцевому матеріалі, корою дуба або вільховими шишками. Цікаво, що, власне, крім самого кольору нитки, гадяцькі сорочки унікальні ще і різноманіттям технік вишивки. Так, наша майстриня, яка володіє традицією і технологією вишивки сорочки на Гадяччині, Ірина Ніжинець, говорить про 20 різновидів швів, застосованих на рукавах саме гадяцької сорочки. Це і вирізування, і курячий брід, і зерновий вивід, і лиштва, і настилування, і набирування, і інші техніки, безумовно. Також майстриня зазначає про те, що вирізування на гадяцьких сорочках було надзвичайно унікальним. Хоча воно і характерне було для більшості районів Полтавщини, однак вишивалося 4 на 4 або 3 на 3 ниточки. Гадяцьке вирізування містить в собі ювелірну тонкощі, тому що 2 на 2 нитки воно вишивалося. Варто сказати, що не в усіх населених пунктах Гадяча шилися ось такі сорочки. Так, вони були характерними, крім, власне, самого міста, і ще для Вельбівки, Хитців, Лисівки, Плішивця, Проварок. Не для багатьох населених пунктів, безумовно. І цікаво, що виключно жіночі сорочки вишивалися ось такими нитками. Першою, хто про унікальність гадяцької сорочки заговорив, була наша землячка Олена Пчілка. І ще у 19 столітті вона видала збірник «Українські узори», в якому з-поміж інших орнаментів знайшлося місце і для гадяцького так само.
На сьогодні про традицію і технологію вишивки сорочки на Гадяччині відомо не лише в Україні, але і за її межами. І цікаво, що наскільки вона сьогодні стала популярною, що сучасний одяг, екоторби, навіть речі для військових оздоблюють елементами вишивки саме із гадяцьких сорочок. І можна з певністю говорити, що той, хто хоча б раз побачив нашу сорочку, обов'язково захоче собі репліку.